Експертна комісія Державного агентства України з питань кіно заборонила демонстрацію стрічок за участю Івана Охлобистіна. Це вже друга така реакція на участь одіозних російських акторів у війні на сході України. Охлобистін, як і Пореченков, підняв зброю на українців.
Охлобистін відвідав Донецьк, хоча йому заборонено в'їзд на територію України. Він виступив там з закликами щодо повалення фактично української державності. Він своїми діями взяв участь у діяльності терористичних організацій, так званої Д Н Р. Тому подальша демонстрація його на українських екранах є безпосередньо просто, ну, я б це сказав, сприянням, сприянням, сприянням продовженню тієї злочинної діяльності, яку він веде.
Загалом під заборону підпадає сімдесят один фільм, включно з серіалом «Інтерни», розповідає Пилип Іллєнко. І питання не лише в Охлобистіних. Український інформаційний простір слід послідовно очищати від кінопродукту країни-агресора Росії.
Звичайно, треба говорити про перехід в контрнаступ хоча б на своїй території, тобто створення власного контенту, створення конкурентноздатного українського телепродукту, кінопродукту. І ми маємо позитивні приклади. Ми маємо цього року фільм «Поводир», який став, без всякого суму, сумніву, сучасним блокбастером. Він поборовся за перемогу в прокаті з, з блокбастерами, з голлівудськими, з Інтерстелларом, зокрема, і показав, ну, дуже переконливий результат. І це надзвичайно приємно.
Голова Держкіно переконаний, про чистоту українських екранів мають дбати всі разом – керівництво телеканалів, кінематографісти і суспільство.
Я глибоко переконаний, що без взаємодії українських кінематографістів і українських кіно, українських телеканалів нічого не буде. Це, до речі, плакат заходів, який називається «Тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова». Було за нашої підтримки проведено в десяти українських містах протягом осені цей захід. Від Києва до Львова, від Прилук до Одеси. Така географія. І коли ми говоримо про того ж Охлобистіна і наскільки ми нетолерантні чи недемократичні, ось, як буває в дипломати... в демократичній в лапках Росії, український кінорежисер вже е, більше півроку знаходиться в Лефортово, е, звинувачується в якихось абсурдних злочинах, йому світить е, абсурдний тюремний строк, просто астрономічний, тільки за те, що він має принципову позицію, за те, що він кримчанин, був на Майдані і е, потім не визнав анексії Криму і висловлював свою позицію активно і публічно.